Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І своє нове відео я розпочинаю з вечора, хоча, напевно, зараз десь 17-17:30, я не пам'ятаю, скільки ми виїхали. Поїхали ми сьогодні прогулятися з дочкою, але, так скажу, продуктивно. Спочатку заїхали в канцелярський магазин, їй потрібно було ручки, а мені потрібні ось такі маркери. Такі маркери я купляю для роботи, вони мені дуже зручні і дуже такі, знаєте, вони класно пишуть. Але тут немає було ціни, вони по 28 гривень, бо там було 45, а вони по 28. І далі ми поїхали в Sinsay і ще хотіли зайти в LC Waikiki, бо там, я знаю, знижки. І я Вані там придивилася кофтинку, і, напевно, я її візьму сьогодні. Так настроїлась її взяти. Тому поїхали ми в Республіку. Спочатку ми зайшли в весняний такий, знаєте, був уже магазин Sinsay. Дивіться, все таке весняне, ось такі квіти є, є бюджетні, є небюджетні. Хто полюбляє такі штучні квіти, хто не полюбляє. Мені ось цей вінок взагалі не сподобався, хоча його можна купити і доповнити. А ось цей такий композиція така мені сподобалась, хоча вона жива. І ось такі ложечки мені сподобалися. Є такі ложечки в Аврорі, але тут така трошки краща якість. І дуже багато ваз, кому потрібно вази, є вибір і ціни бюджетні. Ось ця, наприклад, коштує, здається, 129 гривень. Ну, так, а ця, здається, теж 129, я ось тут покажу. Така теж непогана і колір такий, знаєте, приємний. А може, знаєте, хто хоче пояскравіше. А ось ці вазочки мені, знаєте, якщо чесно, чи в мене смаку немає, але вони мені не сподобались, хоча вони набагато дорожче коштують. Йшла повз дитячий відділ, побачила ось такі будиночки, не знаю для чого вони, але у мене в дитинстві такий був, верніше у нас з сестрою був, ну такий схожий, але він у нас був як світильник. І побачила такі яскраві постільні комплекти, дуже красиві, різні принти є і, в принципі, на різний гаманець, як кажуть. Ну, мені так здалося, по якості вони непогані. І вибір теж непоганий. Ось такі ніжні рожеві, і темні є, і бірюзові. Ну, на різний смак, в принципі, постіль можна підібрати. Потім мені ще захотілося піти в відділ, де є посуд, і побачила ось такі стаканчики.
По 99 гривень. Вони симпатичні, але ось ці по 49 мені більш сподобалися. І вони такі були більш міцніші, і до них продавався ось такий салатник. Теж дуже непоганий і теж, в принципі, бюджетна така ціна. Погуляли тут, подивилися. Пішли ми з дочкою в сільпо, нам треба було купити молоко, але одним молоком не обійшлося. Взяли набір салату. Такий тут непоганий вибір салатів, мені дуже подобається. Ну, вибір, бачите, дуже великий. Потім взяли, побачили, що на авокадо знижка 25%, тому взяли. Потім взяли ж молоко. Що ми ще взяли? А, і Катя собі взяла ще моркву. І пішли на касу. На касі у нас сталася така неприємність. Ми вже пробили весь товар, але каса щось заблокувалася. Там до нас підійшов менеджер і попросив перейти на іншу касу. Тому на касі ми були два рази. Ось на першій, а тепер ось вже на другій. І мені тут подобається, знаєте, в сільпо в чеку дають такі, верніше пишуть такі побажання. І сьогодні у нас побажання виявилось таким цікавим. Зачитую вам. Не бійтеся говорити про свої почуття. І пішла я за кофтинкою Вані в LC Waikiki, чи то світшот, чи то кофтинка. І була дуже приємно задоволена, тому що я побачила на неї дуже гарну знижку. В той раз добре, що я її не взяла, бо не було б тоді б мені знижки. І я така задоволена, пройшла трішки, прогулялася по магазину. Ось ця ночна сорочка мені дуже сподобалася. Вона така, знаєте, приємна до тіла. І ось ця кофтинка дуже мені сподобалась. І теж на неї дуже гарна знижка. Тому пішла така задоволена з магазину. Ще дівчатка купила ось такі шкарпетки. Єдине, що там вже немає розмірів, ну, треба дивитися. 5 штук за 99 гривень. І задоволено поїхали додому.
Так, і наші покупки. Так, взяла, заходила в Аврору, там відкрилася Аврора поблизу, нічого такого не треба було. Так, щось у мене не робить цей. Така маска. Тік-ток дуже гудить цією маскою. Але, знаєте, дівчатка розділилися. Одні кажуть, таким мити волосся і користуватися для волосся не можна, бо дуже задешево. А інші дівчатка кажуть, що це бюджетний продукт і він дуже класно допомагає. Я так скажу, я відношуся напевно, до других, тому що бюджетний продукт може мати класну дію. Можна пробувати, а можна не пробувати. Це кожен сам вирішує. Я показую, що я таку маску купила. Це така маска зараз по акції 49 гривень. Тут літр, напевно, да? Ні, напевно, 450, а, 480 мілілітрів. Ну, розділяються дівчатка, кажуть, що Треба купляти люкс косметику. Я користуюсь такою. Так, купила два маркера на роботу маркер. Такий синій взяла і чорний. На роботу купляю маркери. Так, купила білизну. Теж кажуть, що з Аврори не можна користуватися такою білизною, бо дуже бюджетна. Ось такі трусики 50 гривень коштують. А я купила собі, до бюджетних покупок нормально відношусь, тому купила. Ще мені сьогодні забула з вами поділитися, Марійка зробила ось таку картину, такі квіти мені подарувала. І я їй дуже подякувала, дуже приємно такі квіти отримувати. Та ще від Марійки. Так, що ще далі купила? Купила ось такі шкарпетки. Мені не потрібно було такі шкарпетки взагалі, я за шкарпетками не йшла. Але, дівчатка, подивіться ось ціну. 99 гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять пар. Ну, кольорові. Я думаю, класно, це вигідна ціна. Взяла Ваню цю толстовку, чи як воно правильно зветься. Зараз відкрию. Взяла йому такого сіренького кольору, світленького. Коли ми були буквально десь, може, тиждень, треба по відео подивитися, а може 2 тижні назад, вони були без акцій, і така толстовка коштувала майже 900 гривень. Сьогодні я приїхала і дивлюся, я в шоці, дивлюсь 319. Але тут дві наліпки, думаю, треба від'єднати цю наліпку. Те ж саме. Ось така знижка, начебто непогано. І по якості теж непогано. Тут такий, знаєте, ну, такий м'ягесенький він. Він не товстенький такий, але все рівно, я думаю, йому підійде. Так, просто пише світер, напевно. Чи світшот, не знаю. Це LC Waikiki. Так, що ще взяли? Взяла в Аврорі 54 гривні. Здається, 54 чи це 54. Ну, десь в такому діапазоні. Ось такі сніданки взяла. Так, в цьому взяла в Сільпо ось такий салат, молоко, ось таке велике, тут 2 літри. Так, 2 літри. Катя собі взяла ось таку моркву, ось таку полюбляє. І взяли авокадо. Авокадо був знижкою 25%. Дуже таки непоганий ціна на нього. Так що ось такі невеличкі покупки у нас сьогодні були. І я ще, дівчатка, хочу сказати на рахунок цих бюджетних покупок. Я вважаю, нічого страшного. Ось я, наприклад, брала шампунь той за 15 гривень. Ну нічого, скористувалася, начебто волосся не повипадало. Не знаю, буду я його купляти чи ні. Але ось, ну, спробувати, ну, можливо. Хтось вважає, що це ненормально і купляє шампуні там більше 200 гривень, більше 300 гривень. І теж вважає, що це норма. Я вважаю, знаєте, що кожна людина має право вибирати Купляти якісь собі шампуні, чи з Аврори, чи не з Аврори, і користуватися чим вона хоче, або чим вона може користуватися. Ми ж не знаємо, у кого який бюджет. Може хтось дозволити собі і такий великий, за велику ціну шампунь, а хтось не може дозволити собі і купляє за 15 гривень. Я думаю, що в цій ситуації треба поважати вибір кожного. Хтось купляє собі за 15 гривень, а хтось купляє за 250 там гривень шампунь. І ну, людина так собі вирішила купити. Ось, наприклад, ну, я, наприклад, може б, могла б купити собі шампунь за 250 гривень, але я купила за 15 і вважаю, що це окей. Так що ось такі в мене думки на рахунок дешевого шампуня і взагалі бюджетних таких дешевих покупок, ну, як, наприклад, з Аврори. Хтось в Аврору взагалі не ходить, каже, що там не дуже добре, не дуже добрі ці товари, але я вважаю, що там добрі товари. І показую вам, що я там купляю, і нічого не бачу тут такого, знаєте, кримінального. У кожного свій гаманець, у кожного своя потреба, у кожного своя якась мрія купити там або дешевше, або дорожче, і кожен вирішує, як йому краще. Відео я почала знімати ввечері, тому почала з вечора, а продовжу, напевно, вже ранком.
Ходила кормити на вулицю собаку нашу, і тут чекають мене ось ці. Рижик цей боїться нашого Ральфа, а цей дуже полюбляє. Кс-кс-кс-кс-кс. Як кажуть, у мене все по стандарту. Ранок почався з сніданку. І буду готувати нашу кашу рисову, кашу з м'ясом. Ну, це такий плов. Але, знаєте, так, коли я не готую довго плов, або, ну, там, я не знаю, от вафлі зараз теж готую, і ми дуже часто це повторюємо. Повторюємо до тої пори, поки нам не надоїсть, як кажуть, я ще чай допиваю. Порізала вже тут моркву, цибульку, промила рис. Це у мене трошки фаршу залишилось курячого, буду варити супчик. Лимон, слава Богу, ми вже, ну, так, уже на такій стадії виздоровлення, то хочу порізати його і заморозити. Це треба мені пляшку помити і приготувати. Ну, для свічок збираємо такі пляшки, так? І вафлі мої допікаються. Не питала, скільки з цього рецепту є вихід. Напевно, все-таки 10 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут 7, 8. Ну і 9 і 10. Десята буде така маленька. 10 штучок можна зробити. Якщо, може, там десь я додавала більше трошки. Я додаю ось так, ви бачили, десь 2 ложечки. Ось таких. Так що і вафлі ми повторюємо вже третій раз. Тому, знаєте, такі у нас рецепти є різноманітні. Але ось коли щось довго не готую, я повторюю по 10. Сьогодні це все з приготувань.